Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи. Останнього ж вечора дня Великого свята стояв Ісус і закликав на весь голос: «Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть». Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов був ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. І ще промовляв до них Ісус і так їм казав: «Я світло світу. Хто йде за мною, не блукатиме в темряві, а матиме світло життя». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Добре, трошечки можете відпочити, так, щоб я вас бачив. Зараз після проповіді дам відразу запалювали свічки. А в цей момент хочемо собі звернути увагу на те, що взагалі світло значить для нас, як людей віруючих християн, а особливо в таїнствах. Що це може значити і як і символ, взагалі, символ світла. Перш за все, треба сказати, що Бог є світлом. Очевидно, ми досвідчуємо цього світла, яке є вдень. Якщо немає дня, а ніч, то тоді електричне світло, запалюємо лампочки, чи свічки, чи каганці, як колись люди світили. І ми знаємо, що без світла дуже важко нам обійтись. Це є світло таке видиме, світло теж, ну, по-польськи намацальне, тобто яке, якого можна доторкнутися, наприклад, яке ошпарить. Але є світло теж духовне. Наприклад, людина чогось не розуміє і нас просвіщають. Нам хтось щось пояснює. Є світло, власне, це духовне, яке Господь нам дає як благодать Божу. Не раз ми так собі думаємо, що прожили там свої роки, кожен скільки там має. І все одно є такі моменти, ми ніби розуміємо, ми вже щось там чули, ми вже десь там не одно бачили. Але все одно є такий момент, коли людина собі або понаново ще раз усвідомлює, або взагалі так якби перший раз в житті щось таке чула. От є такі моменти. Очевидно, тут можна багато різних прикладів якось так сказати, пояснити. Але не йдеться про те, щоб ми, ну, були багатословні.
Напевно, я вже комусь розповідав про одного священика, який провадив реколекції в Карпатах, не в Карпатах, які в Закопаному, в Польщі, в Гуцулах, там, в Гуралях. І був такий момент, що він приїхав на реколекції, всюди там позамітало, снігом, величезна зима. І на службу Божу, яку розрекламірували, прийшов тільки один парафіянин. Ну він так каже, ну я не знаю, що робити з вами, чи ну, відправити мшу, чи казати проповідь, чи ні. А цей чоловік каже, ну що я вам, ойче, скажу, я собі простий чоловік, хазяїн, господар, ну якщо б до мене один баран прийшов, бо вони там барани пасуть, то я б його теж голодним не відпустив, дав би йому їсти. Ну і той така, ну то ти такий побожний, то бере там, розказує, там з півчаса більше говорить і так далі, службу відправив, та й потім приходить вже за Христою, розібрався, йде до того дядька попрощатися, і цей парафіянин е, так дякуємо, добре, що ви помолилися, що не відріклися, що не, не від мене там, що послужили мені. Ну і ксьондз дуже каже, ну як там, що, все добре було, гарно, правилося, все, все вам понравилось, проповідь, все як має бути. А він каже, ну що ж я вам, ойче, скажу, я собі простий хазяїн, що я вам можу пояснити? Ну, якщо би до мене прийшов один баран, то я би йому всього сіна на раз не давав, каже. Знаєш, а цей вже хотів все розказати, що там собі написав на цій реколекції. Так само я не хочу сьогодні вам, ну, загружати чимось, але кожен з нас це світло досвідчує. Е, навіть малі діти, як видно, всі ганяють, бігають, як вже темно, все тікають до хати. Дитина цього до кінця не розуміє, але вона вже натурально відчуває цю темряву і це світло. Е, кожен з нас може собі пригадати, як виростав з дитинства, і були моменти, де ми, якби хтось нас освітлив, де ми певні речі пізнавали. Я вже теж казав, що я собі думав, що світ – це наше хазяйство, того коло хати. Тому що там ще до городка, до костьола їздили. Потім десь там вчителі казали, що ще є інші країни і так далі. І людина собі осознає, осознає, і я от сьогодні думаю, а вдруг є щось таке, що ще нам вчителя не розказали, а може ще щось є. Знаєте, і, і людина е, живе і певні речі собі усвідомлює, певні речі собі сприймає. Найпростіше е, це звернутися до цього світла, яким є сам Господь. Е, тому що це світло, воно не шпарить, не жарить, не палить, не, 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 не нищить. Це світло осяює, і таким доказом е, цього, наприклад, що ми роздумуємо зараз про Мойсея, є цей палаючий кущ. Горить і не згорає. І це є світло Боже, це є Божий вогонь, який є потрібний для нашого такого сознання, для свідомості, але не для того, щоб нас засліпити. І тут при цьому хотів би я сказати одну таку річ, вона нам, ну, в житті, напевно, пригодиться, щоб ми вміли розрізняти. От є такий дар, Божий дар розпізнання духів.
Це означає, от хтось прийшов, і ти відчуваєш в серці, що це щось не то. Він от сплітає, і, і, і воно взагалі, ну, не катить, це не в ту тему. І, і ми знаємо, що, що це неправильно все. От то, що нам кажуть, то, що мене до чогось заставляють, примушують, воно щось не так. Так як Валя мені розказувала, приїжджає хтось там з продуктами чи з товарами до магазина і каже, він так вже втирає мозги, що ти, якщо б не мала свої тямки, ти все в нього забереш на ці покупки, а вони тобі не треба. От просто ти відчуваєш, що ця людина не в тему говорить. У мене, наприклад, двоюрідний брат є священником. Це мій тато, його мама рідні. Е, такий, він капеланом теж був довший час, такий Валентин Розгон з Кам'янецької дієцезії. І е, він раніше, ще після школи, вивчився і служив, так як мій стрийко, про якого я вам казав, він служив е, в уголовному розиску. А потім його підставили, чуть ли діло до тюрми не дійшло. І це. І він сказав, я не буду таким людям служити, кинув ці всі документи, пішов до біскупа Яна Ольшанського, каже, візьміть мене на ксьондза, бо я тут бачу, толку не буде з цим державом. Ну і став ксьондзом, дуже добрим навіть. І коли я до нього приїжджаю, так просто, ну, хочу щось там його зайти з одної, з другої сторони, а він це відразу скаже, він каже, тако, Яник, ну, кончай цей базар, що тобі треба? Він просто бачить насквозь. Ну, це уголовний розиск, це бивших ментов не буває. Але мені це нравиться, тобто я всім, хто каже якісь проблеми, чи до сповіді, чи щось, яка ні, тобі білецького не треба, тому що в тебе ще чорта нема. Ти йди до розгона, він з тобою розбереться. І, і всіх до валіка відсилає. І в мене, от, скажімо, є таке зараз пояснення для всіх нас, що це світло, воно теж може бути фальшивим, само світло. Може бути фальшивим. Наприклад, місяць не дає світла, місяць тільки отражає. Зеркало не дає світла, зеркало отражає, так? Є такі світила, які не є істочниками, джерелами. І, наприклад, Бог дає світло, але теж світло дає диявол, тому що його ім'я Люцифер. Люцифер – це несущий світло. Це був, так скажемо, по-простому сказати, прем'єр-міністр Бога, права рука, заступник, чи там завуч школи, ось, який був найближче Бога, який мав дуже гарну роботу, служіння, ну і в певному моменті його це світло засліпило, він в своїй гордині не хотів служити Богу, тільки хотів, щоб йому служили. І він до сьогодні теж світить, але він осліплює, його світло шпарить, його світло нищить.
Дух Святий освічує нас, каже нам про гріхи і каже, але в тебе є виход з положення. Ти можеш піти до Бога, покаятись і все буде добре. І Бог, люблячи, тобі пробачить. А диявол теж світить, як фонариком бачиш, от гріхи, помилки твої, і тими помилками тебе головом туди і лобом. І тебе долбе, мучить, нищить тебе цими гріхами. Но він не каже, що йди до Бога, покайся. І один, і другий світить. Але один показує зло і нищить тебе цим, а другий каже, нема проблем. Бог каже, да, я тобі в цих проблемах поможу. І нам навіть в світлі треба розрізняти, яке воно. Так, чи це отражатель, чи це ложне світло, чи це правдиве світло. Так, тому ми в костілі з такою великою увагою звертаємось до світла. Навіть коли служба Божа правиться вдень, включаємо світло. Не раз люди питають, а навіщо виднося? Ну, просто це символ. Має бути світло, має бути свічка. В урочистих службах ще кадило, щоб вогонь був живий. Тому що це світло, воно насправді людину привлікає до такого зосередження перед Богом. І теж показує нам, що Бог є цим світлом. Тому першим освітленням для нас це є хрещення. І тому в цій літургії води і світла ми сьогодні це хрещення відновлюємо і хочемо просити Бога, щоб ми були вірні Духові, якого ми прийняли, і вірні цим обітницям, які ми самі, якщо в дорослому віці, якщо в дитячому віці, то наші батьки і хресні за нас це зробили, сказали відречися зла і визнати віру в Бога. Тому просимо, щоб Господь нас в цьому Божому дарі світла провадив. Амен. Бог заплать вам.